Андрюша, слухай, у мене фреза в кармані. Да. Слухай, підійди до мене.
І оцих роботяг теж, мабуть, треба зняти. Вони б так допомагали багато.
Ні, я зараз буду. Давай, малий. Все.
Я Таню кликала, кликала, бачу, що з Миколою пішли.
Поки я тверезий, можете на мене розраховувати. Да.
Мозенький, мій колюсій, канадський бразер. Канадський бразер.
Яка молода.
Тут мама, ти не змінилася.
Ну, бачиш, я тут мала волосся темне, а ти яка тут молоденька, гарненька, да, дивимося.
Це ми Петра Константиновича дивимося фотографії з його виставки десять років тому назад. Ми тільки зробили фотографії. А де Петро Константинович?
А ось який.
Покажи, Ревенко.
Ну.
О, це ж рідкісна річ.
Тут дуже добре, що плівка зберігалася.
Все. Ага, що плівка є. І що я натрапила на неї вчасно.
А мені так ця картина подобалась.
Музей, да. Кабінет, у нас нема де її. Тільки вже нам переказала.
Так воно і буде.
Давай.
Є бажання, то буде.
Так що там, Таня? Там і Таня повинна, і мама повинна. Давай сюди.
Я бачу,
Да.
А це, а це чи є?
Так, ну то все. Даша, Даша,
Я то доріжу, що винести?
Да, да, і ви.
Я коли, знаєш, що хотіла зробити?
А, да, отам. Бачите, таке пусте місце.
Відзняти від перших передач, де я в кадрі, чи я з кимось говорю, чи було воно в, де- в студії, чи по передачі кіно «Золоті зірки». А потім зробити також по порядку цей. Борис Павлович, ну.
Ну.
Любите, любите вы это дело?
Круїз зроблю.
Круиз.
Іначе ж нельзя тут. Щось художнє зробити важко.
Знаешь, это самое, я хотела, знаешь, назвать это все
Метод блуждаючої камери.
Одичал уже.
І подивися,
З тої сторони.
Це робив вже коротше. Це якась вода. Це як план чи як план, непонятно. Якийсь як воно таке, воно так. І воно, знаєш, що вона в матеріалі, це мать, це мрамор, по-моєму, природний чи пісковик, мрамор. По-моєму, мрамор. Це мрамор, Борис Павлович.
Хм, штучний.
Оце така річ, вона, бачите, то світиться. Така неконкретна, не знаю, що це, ти можеш думати, що це ящерка, можеш думати, що це е, людина, можеш думати, що це носорог.
Нормально.
Перестали нас
Повзе. Повзе.
Так, фотографи тоже, хто інтересується.
Природой.
Природу, хто інтересується природою. Воно так гарно рожки виставляє. Ви подивіться, який равлик такий.
А.
Ро.
Що, перший раз побачили?
Ні, не перший раз.
Другий.
<laughs> І не другий. Но ми його в кадр.
Це ж відвлікати від роботи людей.
Любомир. Пан фотограф каже, що мені краще з посмішкою, ніж.
Це ж надо.
А я кажу, що мені без посмішки краще на фотографіях, ніж з посмішкою.
А, хай знімаю я.
Тут така скульптура, а тут.
Посмішкою це така життєва. Я якась скоріше мене
Не трогайте його. От уже скоро прийде.
Іди фотографію виставу там по кругу. Вони там у сумці. Та, ідіть, ідіть туди. Там всі виставки гарненькі. Е, е, Юра, іди сюди, нехай Славік нас тут. Ой. Це мій е, лучший друг. Борис Павлович. Ви знайомі? Не знайомі, познайомлю. Познайомлю. Тут щось не так. Ну давай так зніми. Юра, ну нехай поговорить. Юра, йди стань сюди.
Іду.
Ну, давай тако біля Миколи, отако. Отак будемо з тобою. О, так.
Облокотитися можна, да?
Тут я. Е, знаєш, я тобі скажу, він займе місце наверху. З часом, коли вже я е, зроблю то, то там наверху ці дві роботи.
Там вас особливо добре лежать, да?
Да. Ну, вони там на, наверху в мене якраз це місце. Ну.
Ну що, трошки пере- поперезнімали, так?
Ну так,
Да.
Трошки світло появилося.
цікаві, гарні роботи. Випогодилися трохи.
Да. О,
І там такі от кришталі.
Ти попробуй, який він.
А я пробував.
Ти попробуй, який він, який оцей, який оцей. І оцей. Не так от пробують.
Тому я надаю слово Миколи старшому про сказати пару слів про самого нього і про його сина.
Ви знаєте, я в якійсь мірі і схвильований, і досить і якось себе відчуваю е, серед цієї когорти людей, серед цих творів мого сина і своїм, з моєю радістю внуком, що е, все ж таки це надбання, що залишив мій синок, е, по великому рахунку е, дає мені сили триматися. Мені здається, що за тим кутом мій син дивиться на батька, на свого синочка. Воно так мусить та бути, тому що світ незбагненний в тому відношенні. Я в тому хочу сказати одну річ. Ця виставка збиралася два роки. Після того, як Тарас Веніамінович сказав, як я першу Скажу одне, що я з великою радістю то сприйняв, що на кінець роботи ці зібрані. Безумовно, це невелика частина, можливо, навіть менша половина, які б робилися в ближньому і дальньому зарубіжжі. Ми їздили, щось бачили, десь куплялося в приватники. І ці роботи дуже цікаві. Мого сина, який син казав, тато, мені так не хочеться з ними розлучатися. Я кажу, ну, сину, така наша доля художників любого напрямку. Але, слава Богу, деякі роботи, які ми в приватників викупили, деякі роботи, можливо, ще ждуть, і я надіюсь, що вони добавляться. І одне хочу сказати. Ви знаєте, я в якійсь мірі трошки з тим хвилюванням, і трохи мені легше стало на душі, що на кінець ця виставка відкрилася. І я надіюся, що мій внук Миколка підніме цей, це відчуття мистецьке. Я буду все робити, щоб навчити чогось свого внука цьому нелегкому ремеслу мистецтва. І надіюся одного, щоб люди бачили, щоб це серце, яке зігрівало, зігрівало людей при живому сині, а син надзвичайно був щирий до людей, надзвичайно був добрий. Він навіть, я б сказав би, він велике дитя був. Він був великий в мене, сильний. Але так сталося, що він пішов і залишився у моїй, в нашій душі, хто його знав, він стався вічно молодим. І він таким і за, залишився у своїй стезі, в своїй доброті, в своєму мистецтві, різноплановості. І я вдячним людям, кожен, які тут зібралися, він, вони мають величне своє, вони талановиті. І я надіюся, що в тому Луцьку старому, яке має величну свою історію, і я ще раз дякую, що ця, ця мистецькі твори мого сина саме в тому дитинці, в тому старому місці Сьогодні є відкриття. Я щиро вам вдячний за те, що ви прийшли. Слава Богу, трошки погодка нам е, дала таку можливість, щоб ми трошки подивилися і відчуття. Я дякую Тарасу Веніаміновичу, що він допоміг це зробити, цю виставку. Я дякую всім, що прийшли. От. Ну і побажати одного, щоб ми ще не раз зустрілися просто у хорошому колі, як ми сьогодні зібралися. От. І всім вам здоров'я і, і наснаги. Так само, щоб ця крихта мистецтва вам трошки допомогла жити. Дай Боже вам всім. Дякую.
Сьогодні тут зібралося багато колег-художників, фотохудожників, друзів, родичів, всі, хто любить мистецтво, люблять Миколу і любили Миколу. І серед них товариш Миколи Молодшого Іван. Іван, прошу пару слів про свого товариша, друга.
В принципі, хто знав Миколу, тому розказувати про нього нічого. А хто не знав, розкажу, це була людина настільки велика фізично, настільки велика духовно. Людина, яка бачила тонку грань між фальшю і правдою, між чорним і білим. У нього не було напівтонів. Він був таким, як його роботи. Наповнений добром і правдою. Якщо Микола щось <clears throat> попросити, завжди допомагав. В принципі, ті, хто його пам'ятають, ну абсолютно ніякого, навіть маленького інциденту такого, щоб, щоб про Миколу можна було сказати щось в якомусь негативному факторі, такого не було. Да, в принципі, уявити це неможливо. Дякую Миколі Микитичу, він виростив такого сина, навчив його творити. Дякую Тамарі Філімоновні так само. Хороша людина.
Ну що ж, шановні друзі, ще раз прошу оглянути виставку, познайомитись з роботами, долучитися до них. От. А Микола і Тамара також запрошують вас до фуршету невеличкого такого столу. Прошу.
Я так думаю, може, я не буду десь Миколу запросити на
Запишемо колегу.
Ну що, прошу.
виставку батька.
Да. Ну, да.
Ідіть швиденько, я вам не перебивала каву.
Ні, ні. Чорти.
Здоровий глузд не втратили, Наталка. Е, Ваня, прошу. Ну возьми, ну пожалуйста, винцо возьми, Ваня.
Я те саме, мене.
Ну то возьми сок, сок возьми.
Ні. Ну жінка візьме скаже, яка ще більш розкабаніє. Я вже попив. Я попив водички.
Я багато музеїв Москві,
Будь ласка, перебігай.
справді. З удовольствием. І по-художньки любила.
А ось новини.
Ну і так, що вдома жити така? Да. Да. Луцька.
Пожалуйста. Ну підходьте, я вас там. Ну вам рости треба. У мене син такий був під метр дев'яносто.
Пока, до побачення.